Мара, ніхера себе, прикиньте. Блін, короче, фішка, я побачив, що, ну, проти мене грала Тяна на Марі через карти. Я охерел, наскільки вона вибивала просто всіх. Це була жесть, конечно. Я через карти не пробував жодного разу.
How you like being a ghost?
Хочу зараз попробувати грати на Марі через карти. Я завжди грав через третій навик. Попробуємо через карти. Мені дуже стало цікаво. Но фішка в тому, що я ніколи не пробував.
There's nowhere to hide. I love this trick. I should go shopping.
Та що, я б не сказав, що вона прям дуже слабка. Все одно приколяхи з нею можна робити. Мені її ТПшка дуже подобається. Так, я з Венедиктом на лінії. Блядь.
Repositioning. Never had a chance.
Ой.
Dealing.
А як так вийшло? А як так вийшло? Товстячок помер.
Так от я ж кажу, я обожнюю її ТПшку.
Ready to go all in.
А, що з моїм мувінгом? Так. Раз. Два.
You should run.
Сюда.
No one is my equal.
Such conviction, warrior.
Ну, ось теж мейн. Мейн. Но попадається дуже рідко. Десь за тиждень я на ньому граю 2-3 рази. За тиждень. Ну це ж піздець.
They're not gonna like this trick.
Так, це ж десь камінь должен був появитися, а камня немає. А чо камня нема? Чи оце серце це камінь? Пішли подивимось. Де воно хоч знаходиться. А так, ти казав, воно на криші, да? Питання на якій? Ось, а як туди попасти? Ага, бачу. Йду. А закинуть мене? Ти дурак? Угу. Окей.
They're gonna squirm in the air. Give them everything you got. Locking them Down. It's a life comes in many forms.
Угу.
We keep fighting as a team, we'll win. Find them.
Угу.
You should run. I gotta spend these souls.
Так, уже 3К надо закупитися.
I see pocket.
Light 'em up.
Thank you. Thank you.
Find them.
Угу.
Let's take out Great Ron.
Death comes in many forms.
Бачив там ворожого героя, щось він не дуже хоче підходити.
They've taken our blue guardian.
Угу. Кріпи появились, хорошо. А у них тут теж ж, по ідеї, є на криші, да?
Fire now! I love this trick.
I see the enemy.
У них типок лівнув.
I'm all alone out here.
Той, кого я в самому начале убив. Так, нас щас вишку соб'ють.
Now you see me.
Не в спину, чи в спину?
We'll mow them down. Tear 'em apart!
There's nowhere to hide.
Де той типок дівся? Був десь тут і пропав. Піду на кришу пофармлю. Блять, 6 тисяч, що я не закупаюсь? Ніколи так не робіть, як я.
One degenerate gambler to another. Good luck.
Головне, щоб зараз за одним додіком не почали лівати всі.
This is gonna be fun. Cards out.
Бо практично завжди так і буває. Один ліває, лівають всі, і потім катка йде по сраці. І як завжди це буває на мейнах. А хто тут убив усе? Я тут не був. Дивно.
Our blue walker is under attack. The spirit urn is waiting to be claimed.
Firing. Death comes in many forms. You should run.
I see the enemy.
Defend Greenwich.
Бо я туди вже не піду. Мене там уб'ють.
I'm not going out without a fight.
Ти рофлиш.
They destroyed the guardian on Greenwich.
Ну я ж маркер пінгонув, щоб пішли туди.
Headed to yellow.
Ніхто не задефав. Ну, конечно.
Headed to York.
Це, мабуть, я должен був робити.
Need help on yellow. They've destroyed the guardian on yellow.
I'm lucky I got out in one piece. Time to be elusive. They're about to find out who they're messing with.
Так, додатковий заряд.
Deserted taste.
Точно берем. Додатковий дух точно берем. Ну і поки що все.
I see the enemy.
Йдемо сюди, поможемо уїбашить когось.
Cards out. Dealing.
Угу. Непогано.
Your aim is impeccable, Wraith.
Задефайте хтось мою вишку, пожалуйста. Мені дуже обидно. Ви рофлите, ви не убили цю вишку, якого хера?
There's nowhere to hide.
Піздець. Що ви тут вообще робите, народ? Я в шокі. Ж по-любому і крипов тут не вбивав ніхто. Піду уб'ю я.
Бля, який кайфовий перс, я манав. За милу душу на нього бігати, це просто люта імба. Ну, конечно, <laughs> тут їх убивав. А!
We're winning this.
Блять, запутався.
Our blue walker is under attack.
Небагато, конечно, в мене хп. Не дуже мені б хотілося пушить, но та хер з ним. Віндікта, блядь, та піди ж ти на лінію стань, та ёб твою мать, сука, чо я должен у ній постоянно стоять? Ну, от, сука, хер хто що зробить. Ну, бля, я тоже хочу попушить, хочу поатаковать. Почему я должен всегда стоять на дефах? Всегда. Потому что всем тупо насрать на дефы. Ой.
Our blue walker is under attack.
Ну, у мене хп нема, конечно, їбать. Конечно, сука, у мене ж хп нема, потому що я бігав фармив. Йоп. Ух. От в такі моменти підгораєш, що піздець. А як не підгорать? І уїбать жабу чи що?
They destroyed our yellow walker.
Stealing.
Сасамба, сука.
I didn't forget what you did.
Якщо ти думаєш, ти мене убила, коли в мене було 2 хп, то це не означає, що ти мене будеш далі вбивати. Тобі просто нахер повезло. Не більше, не менше.
Death comes in many forms.
The spirit urn is waiting to be claimed. Through you.
Don't let up. You should run. Seek. Cards out. Find them. Death comes in many forms. Dealing. I don't miss. There's nowhere to hide. I love this trick.
Yes, Vindicta, pick them off one by one.
Feel end this. I'm out of here.
Our blue walker is under attack.
The enemy could be here any second. Cards out. Don't stop firing!
Our blue walker is under attack.
В якій це категорії? Оцей Quicksilver.
Death comes in many forms.
I see pocket.
Find them.
Надо ще глянуть.
I see pocket.
Dealing. I don't miss.
Viper's missing.
Time to start shuffling.
Як воно там Quicksilver за 1600 це tier 2. Це ти про що? Це ти про це, мабуть? Якщо про нього, то я його беру.
Here's your chance to shape your destiny.
Якщо про нього.
Our blue walker is under attack.
Tear 'em apart!
Red urn is waiting to be claimed.
Cards out. We need to keep this up.
Де він дівся? Тепешнувся, сучка.
Such conviction, Warden. Pray for
You're mine. There's no one better at
Need help on Greenwich. Thanks.
Так, мені потрібен вампіризм купити від куль. На вампіризм треба 6000. Що, погнали лінію продавим, наверное, пора. Да, я жваву перезарядку я завжди беру.
Let's go,
Це імба.
It would be nice if someone appreciated what I bring to the table.
Чесно кажучи, мені дуже подобається, коли ти граєш за персонажа, в якому практично все, наприклад, тільки синя лінія викачується. От це круто. Не дуже люблю міксовані. Де він дівся? Де же ж тут був?
Attack! Dealing. I need this to work.
Окей. Кровосісю забираємо. Так, тепер тут надо на покращення. Ох. Пару тисяч. Вибили нам трьох героїв, ніхера себе. По ідеї, у нас перевага піздець должна бути. Но у нас, бачите, блукач ніхера не розкачується. Із-за цього у нас блукач просідає, а блукач, коли він просажений, він практично ніхера не дає. Якщо то. Цьому мінус, звісно.
Protect the stronghold.
Give them everything you got.
Headed to yellow.
Now, where are you?
The spirit urn is waiting to be claimed.
Больно.
They only have one shrine left.
I love this trick. I don't miss. There's nothing I can't get at the shop.
Yep. The ritual must continue.
Цю надо ще лінію продавити. Давай, удачки, удачки. Спасибо, що залетів.
Gotta remember to use this after I have someone lifted.
It's time to complete the ritual.
Щас я ще цю лінію продавлю нам.
Take this gift.
Вообще буде з кайфом.
It is verdict.
Угу.
Pick them off one by one.
Дайте хоч раз ударю.
There's nowhere to hide.
Вони вже всі лівнули. По итогу. От мені це дуже не подобається. Ну чого ви ліваєте? Ну доіграйте по-нормальному. Ну по-людськи, чо ви? Ні, блядь, всі полівають і таке, вроді і перемога, вроді і ні. І ще й воно нікуди нічого ніколи не зараховується, понімаєш? От вони, сука, нарочно лівають, і воно ніколи нічого не зараховують. Ну якого хера? Ну вони ж самі лівнули. Це ж не моя проблема, не чиясь проблема.